На початку про українські автомобільні фінанси. З 14 квітня в Україні зменшується удвічі ставка спецмита на автомобілі імпортного виробництва. Рівно рік тому, 14 квітня 2013-го, було запроваджено митний збір на бензинові іномарки з об'ємом двигуна від 1000 до 2200 кубічних сантиметрів, що призвело до подорожчання машин та фактично обвалу ринку іномарок. Крім того, це рішення частково суперечило нормам Світової організації торгівлі і викликало критику з боку країн-автоімпортерів. Тепер ця норма урізається удвічі, але наскільки зменшаться ціни в українських автосалонах, говорити зарано. Америка визначилася з кращим поліцейським автомобілем. Ним став Ford Explorer, який станом на весну 2014 року разом із моделлю Ford Taurus складає майже половину всього поліцейського автопарку Сполучених Штатів. За висновками поліцейських, Ford Explorer визнано найкращим через просту і надійну конструкцію шасі, повний привід, можливість обладнати його спецзасобами і широкий вибір моторів для різних потреб. Завдяки такому висновку Ford отримав можливість постачати для потреб поліції більше 15 тисяч експлорерів на рік. Керівництво концерну Volkswagen офіційно підтвердило запуск бюджетного суббренду, який буде пропонувати автомобілі з технологічного архіву Volkswagen за ціною від 6 до 8 тисяч євро для ринків, що розвиваються. Йдеться про Китай, Бразилію, Індію та пострадянський простір. Цілком імовірно, що бюджетний Volkswagen буде досяжний і в Україні. Платформою для нового, але бюджетного авто може стати модель Gol з ринку Північної Америки. За результатами перших двох місяців цього року найбільшу динаміку продажів в Україні показали кросовери. Щоправда, не в кількісному, а в процентному значенні. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року у 2014-му продано на 17% кросоверів більше. Висновок простий: універсальність цих автомобілів впливає на ринок.